третього лютого жовтоводці передавали для бійців у зоні АТО дві маскувальних сітки, які власноруч плели протягом останніх тижнів. Сітки та гуманітарну допомогу, зібрану в місті, приймали волонтери, члени організації «Афган». Саме вони доправлятимуть усе це військовим на схід України. У Жовтоводській гуманітарній гімназії виготовили літньо-осінню сітку захисного кольору. Плели усім колективом. До цієї благородної справи долучилася і малеча, і учні старших класів, і викладацький колектив гімназії.
Цю маскувальну сітку, сплетену з нашою любов'ю, днями передадуть у зону АТО, де воюють випускники Жовтоводської гімназії та наш вчитель Стукало Микола Григорович. Ми сподіваємось, що наш посильний вклад допоможе зберегти чиєсь життя. Ми бажаємо всім людям України миру. Головне, щоб ці люди поверталися до себе додому живими і здоровими.
Та маскувальна сітка, яку ви всі сплітали, відчуває і несе в собі в кожній клітиночці тепло вашої душі, ваші найщиріші побажання, щоб живими лишалися всі ті, кого ця сітка, кого наші молитви збережуть і про кого ми з вами думаємо. Я хочу вам сказати, що ми ось буквально Наталія Юр'ївна сьогодні говорила з нашим вчителем Миколою Григоровичем, який знаходиться в зоні антитерористичної діяльності, боротьби із тими, хто хоче роз'єднати Україну. І, на превеликий жаль, він сказав сумну звістку, що дуже жарко, дуже великий бій іде там. І він не може говорити, ми впродовж декількох днів з ним не могли зв'язатися. Тому я хочу, щоб наша думка з вами ось в цей час линула туди, до наших захисників, до наших бійців, до вчителя до нашого, до випускників нашої гімназії, які знаходяться там в зоні бойових дій.
Я як волонтер починала з вами, ну, якби показувати, да, цю сітку, все до вас приходила. Дуже було приємно, як я бачила все, весь початок плетіння цієї сітки. Я хочу вам дуже гарно подякувати. Ви справилися з завданням на всі, ну, сто - сто п'ятдесят навіть відсотків. Сітка вийшла у вас дуже гарна. І саме сітка, сплетена дитячими руками, вона є сама сильніша сітка.
Це є оберіг для наших дійсно солдатів.
От имени э, волонтерской группы и э, Желтоводской организации «Афган» хочу э, поблагодарить вас всех за проделанную работу. И большое вам всем спасибо, конечно.
Разом з сіткою учні гімназії презентували воїнам АТО авторські вірші. На їх написання дітей надихнули трагічні події на сході України.
Ой, Богдане, ой, Богдане, великий ти наш гетьмане, нащо дав Україну москалям поганим? Влізли в довіру, братами назвались, а потім, потім чотириста років знущались, голодом морили, в Сибір засилали, катували, вбивали своїх же братів. Збирайся, Богдане, в дорогу, потрібна нащадкам твоя допомога. Розвій ми в попіл підступного змія, щоб ніколи не ліз він на батьківщину, на нашу рідну Україну.
Тиха ніч, спить країна, сплять ліси і поля, гори сплять, полонини, спить і мати твоя. Спиш і ти, десь у танку чи на голій землі, завтра в бій, на світанку, у чужому селі. Кожен день ризик смерті, боротьба за життя, фотокартки протерті, забруднилось взуття. Поруч інші солдати, кожен з них, наче брат, зможуть джгут зав'язати, хоч працює ще град, хоч і кулі, гранати, хоч їдкий чорний дим. Повертайся, солдате, повертайся живим.
Обов'язкова церемонія освячення. Щоб сітка гарно служила нашим воїнам, її освятив священник Української православної церкви Київського патріархату отець Олексій.
Дуже приємно бачити, що небайдужі навіть і діти стали до тієї трагедії, яка проходить в нашій державі. Адже Господь, коли приходить до своїх учнів, казав: «Мир даю вам». Мир, який Він приніс з небес на землю, повинен панувати в кожній державі. Але наскільки ми бачимо, що вороги хочуть її роз'єднати, але наші молитви нехай будуть завжди спільними, теплими і вислуханими перед Господом, щоб Господь дав силу нашим солдатам вистояти в бою, дав швидку перемогу, щоб охороняв на кожному кроці їхнього земного життя, а Пресвята Богородиця покривала їх своїм чесним і животворящим омофором. А вам всім бажаю міцного здоров'я, добрих успіхів в навчанні, щоб Господь допомагав, навчав і врозумляв ваші серця.
Далі волонтери попрямували до Жовтоводського промислового технікуму. Тут їх також чекала ще одна сітка. На цей раз зимова, кольору пухкий сніг. Півтора тижні її плели дбайливі жіночі ручки.
В нашому місті є жіночий взвод, який організувався в дві тисячі чотирнадцятому році у грудні, так скажемо. Першу сітку ми плели із дітьми нашого Жовтоводського коледжу. І нас, ми плели сітку, ну, літню осінню. Оце наші всі жіночки, це наш весь взвод. І ще в нас є жіночки, які, ну, зараз працюють на роботі, вони не всі прийшли. У нас є жіночки, які плетуть з нами, є жіночки, які вдома плетуть е, рукавиці солдатам, які плетуть носки солдатам, маніжки плетуть. Це теж вони є в нашому взводі жіночому. Ми нашим хлопцям передамо тільки здоров'я, щоб вони знали, що ми також тут разом з ними. Ми їм надалі будемо все допомагати, що ми можемо. Ну, до сітки ми ще також хочемо передати медикаменти нашим хлопцям, так знаємо зараз, що потребують. Теплі носочки знову передають наші жіночки. Ну і все, що їм треба, хай до нас звертаються, ми завжди з ними.
Да, сетка мне понравилась, я думаю, и пацанам тоже понравится. И всем воякам нашим. Правильно сделано. Спасибо вам велике.
Взводу жовтоводських жінок потрібна допомога. Волонтерки звернулися до жовтоводців ось з яким проханням.
Ми просимо дуже людей нашого міста, ми знаємо, що у нас дуже багато є людей, які також, ну, переживають так, як і ми. Ми хочемо звернутися по допомогу, що якщо можуть наші жителі, щоб вони нам допомогли саме в придбанні, у нас тканини не вистачає. Нам зараз треба, ми будемо плести знову починати вже, ну, літню осінню сітку, нам треба темно-коричневий колір, жовтий, якщо темно буде колір, да? Оливка нам потрібна, темно-зелений колір, хакі нам треба колір. Да? Ось, ну, ви бачите, у нас вже є нова сітка, знову ми хочемо ще почати одну сітку плести. Також ви можете надавати допомогу своїми речами, зараз також теплими речами, там, може хтось вміє плести, можете до нас звертатися.
Усіх, хто бажає долучитися до плетіння сіток або допомогти матеріалами, чекають за номером телефону нуль шістдесят шість шістдесят чотири шістдесят шість нуль дев'ятнадцять. Потрібні кожні додаткові руки, кажуть волонтери. А тим часом сітки, медикаменти, теплі рукавички і ласощі, спечені жовтоводськими господинями, відправилися у зону АТО, де їх вже з нетерпінням чекають українські солдати.